Лекція номер один. Методи вимірювання оптичного випромінювання. Оптичне випромінювання, випромінювання, електромагнітна хвиля оптичного діапазону. Термін, що поєднує видиме світло, інфрачервоне випромінювання і ультрафіолетове випромінювання. Оптичний діапазон електромагнітних випромінювань і спектр видимого світла зображені нижче на слайді. Вимірювання оптичних характеристик джерел випромінювання та випромінювачей можуть здійснюватися візуальними та фізичними методами. Візуальні вимірювання основані на урівноваженні яскравості двох суміжних. Індикатором є око людини. Якщо в якості індикатора використовуються фізичні прилади, фотоелементи, фотоелектронні помножувачі, болометри та інше, тоді метод вимірювання є фізичним. Сила світла. Сила світла – це фізична величина, що характеризує світіння джерела світла в певному напрямку. Фотометрія – загальна для всіх розділів прикладної оптики наукова дисципліна, на основі якої проводяться кількісні вимірювання енергетичних характеристик поля випромінювання. Основні переваги фізичної фотометрії. По-перше, здатність фізичних приймачів променевої енергії до безпосередньої кількісної оцінки вимірюючих величин. По-друге, це здатність фізичних приймачів здійснювати вимірювання не тільки в видимій області, а й в інфрачервоному та ультрафіолетовому.